Компанія L G, як здоровенна багатофункціональна корпорація, вирішила не розмінюватись на якісь окремі презентації окремих новинок, а видала одразу у-ха-ха. І давайте зараз ми з вами оце у-ха-ха по одному роздивимось, і тут бажано взагалі нічого ще й не випустити. Цікавинок на цьому величезному стенді було дійсно більш ніж достатньо, навіть не знаєш, із чого почати. Ну, давайте почнемо традиційно, з телевізорів. Найнайніші тренди останнього часу ми з вами знаємо. Це телевізори на органічних світлодіодах, OLED. Ультрароздільність чотири ка, хоча ось вам і п'ять ка варіант в чисто кіношних пропорціях. Ну і вигнута панель. Все це сьогодні в ел джі-шних новинках зливається воєдино. От полюбуйтесь на перший у світі вигнутий чотири ка OLED сімдесяти семи дюймів за діагоналлю. Круто? Ні, круто, це ось телевізор, покритий кристалами від Swarovski. чотириста шістдесят підсвічених кристалів, використаних для інкрустації. Переходимо на пристрої поменше. Планшет. L G випустив новий восьмидюймовий девайс, заточений під роботу з високошвидкісним інтернетом четвертого покоління, який, сподіваємось, таки скоро з'явиться і у нас. Сюди цілком зрозуміло перекочували кілька цікавих новацій, запущених на свіжому флагманському смартфоні джі три. Система додаткового захисту і швидкого розблокування Knock Code, фотозйомка в одне торкання Touch and Shot, контроль жестів для селфі та, само собою, розумна клавіатура. Сам же смартфон джі три отримав свою цікаву модифікацію зі стилусом у комплекті, з яким набір фірмових функцій Quick Memo Plus та подвійне вікно Dual Window наче отримують тим самим друге дихання. Є новинки в бюджетнішій серії L. Це два смартфони Fino та Bello. Вони оснащені уже чотириядерними процесорами і сюди також перекочували преміальні функції з флагмана. Себто фіксуємо серйозне осучаснення компанією L G і середнього цінового сегменту. Ну і фішка цієї виставки – так, носимий пристрій, або, точніше кажучи, годинник L G G Watch R. Він, так і хочеться сказати, дивлячись на творіння конкурентів, нарешті круглий. І під цю форму девайсу скомпоновано усі адаптовані сюди програми, написані під встановлену сюди спеціальну платформу Android Wear та модняві графічні циферблати. Не знаємо, як кому, а нам таке дотримання класичних принципів однозначно припало до душі. І те ж саме можна сказати і про більшість інших девайсів, ну, в основному про телевізори, про які ми детально розповіли вам раніше.